Всім привіт! Продовжую малювати свою арт-абетку, і це вже 10-та частина із буквою З. У першому віконечку я намалювала зозулю, яка сіла на гілку і думає про щось дуже важливе. Виявляється, у них таке цікаве забарвлення. А далі я намалювала милого зайчика в такому казковому лісі. Ох, і намучилась я з цим пухнастим хутром. На наступній сторінці я продовжила цю казку і намалювала замок. Навколо цього замку, я впевнена, що бігають зайчики і літають зозулі. А доповнила я цей нічний пейзаж іншим пейзажем із зоряним небом, де багато-багато зірочок. І, до речі, одна зірка падає, так що загадуйте бажання. А в кінці цього розвороту справжня головна героїня на букву З – це наша планета Земля, яка кружляє в космосі і приймає всіх нас такими, якими ми є. Все це добре, ось такий розворот у мене на З вийшов. Але що малювати на И, я реально не знаю, підкажіть.